По фрагменту червоної стрічки і новий готель «Ramada» відкритий. Чотирьохповерхова сучасна будівля із комфортними номерами, великим конференц-залом та привітним персоналом.
У Lviv є дуже багато автентичних готелей, точніше з автентичною архітектурою. Ми хотіли іменно сконцентруватись на бізнес-готелі.
У готелі 103 номера, 3 люкса, 88 комфортів та 12 стандартів. Номери облаштовані італійськими меблями, є і спеціальні для людей з особливими потребами. У конференц-залі «Ramada» можна проводити міжнародні семінари, адже він облаштований надпотужним інтернетом.
Дуже гарний заклад і зовні, і всередині. Я думаю, що, напевно, вони буде користуватися попитом не тільки в іноземних гостей міста, а й гостей з України.
Новий готель завжди гарний, і я подивився номери. І, в принципі, я часто бачу таких готелів дуже багато по світу, і в Америці, і, власне, абсолютний американський стандарт.
«Ramada» – це світова мережа готелей. Заснували її в Америці.
За статистикою, Ramada, яка входить в велику корпорацію готельну Wyndham Group, посідає ця корпорація перше місце в світі за кількістю готелів і за величиною номерного фонду, обігнавши навіть таких іменитих гігантів готельної індустрії, як Hilton, наприклад, чи Encore Group.
Загалом мережа найбільше популярна у Штатах та Канаді. Поки що «Ramada» підкорює Європу. В Україні це вже другий готель.